Ух, клювання жорстке. Хо-хо-хо-хо. О, хорошенький теж. Це що за плотва? Це просто піпець. Такі чорні в нього плавники. Чи молоденький. Так, це вже наша рибка. Дивіться, який гарний подлещик. Вот, перший в цьому році класний подлещик. Хо-хо, добрий ранок. О, де це я? Це Басік. 5 ранку, 5:15. Телепортація пройшла успішно. Так. Ну що, будемо пробувати на басіку розловлюватись. Не знаю, що вийде. Якщо ви це відео бачите, значить, щось вийшло. Ось. Будемо ловити, пробувати подлещика. У мене така ціль, прям подлещик. Ловити буду, скоріш за все, на одну палку. Може, в процесі ще одну підключу, але хочу спробувати таку більш-менш дальню дистанцію і спробувати підловити, можливо, ляща, якщо вийде. Не знаю, побачимо. Корм буде цікавий, жовтий цього разу, щоб трошки прибрати мелоч. Можливо, це вийде, можливо, ні, побачимо, бо тут багато мілкої плотви може клювати. От. Зараз розкладусь і покажу вам місце ловлі. Корму буде сьогодні така суміш. Це в мене залишки з минулого року ще. Жовтий кукурузний корм, червоний тут залишки фідера і трошечки свіжого корму ароматичного дуже від FeederSport. В принципі, це все зараз замішаємо, воно буде такої нейтрального кольору. Я думаю, що буде більш-менш. І сюди я також додам пшено і трошечки гороху. Побачимо, чи воно щось дасть, чи ні. Басік така штука непредсказуема. Зараз я буду маркеритись, дистанція десь 48-50 метрів. Ну, в принципі, доволі далеко, як для фідера. Але комфортно. Палка 3,9, Okuma Custom Black Feeder. В принципі, проблем ніяких. Так, почнемо з такої от насадочки, просто дві піночки, гарнесенько. Корм у нас вийшов ось такого плану. Мені подобається, тут багато зерна. Він такий доволі пушистий і доволі сильно зволожений. І для початку, дивіться, я буду кормити закормочною кормушкою доволі великою. Тобто я зроблю перших там, наприклад, 5 закидань, можливо, 6, 10, побачимо.
Але з маленьким інтервалом. Тобто закинув 1,5 хвилини, достав, закинув 1,5 хвилини, достав. Ну, таким чином я прикормлю і в той самий час я буду вже мати насадку на точці, бо зараз якраз час кльову і треба його не гаяти. Бо якщо я почну просто кормити, кормушка в кормушку зараз сидіти, то враховуючи, що дуже тихо, спокійна вода, рибка гуляє, я просто можу її відлякати, виключити собі кльов. Тому цей ранішній закорм я зараз поєднаю з першими закидами і думаю, це буде оптимально. Ну що, поїхали? Так, зараз будемо закидатися. Перший закид. Так, кормушечка у нас набита. Я ще париків туди підсипав. Я думаю, вони зайвими точно не будуть. Треба тепер зрозуміти, з яким зусиллям взагалі закидати. Поки що я не знаю. Дистанція то понятно, але чи воно долетить, пробуємо. О! Так, трошки спущу пару метрів. Для запасу хай буде. І пробуємо ставити. Мені от цікаво, чи буде вистачати мені натяжки. Да, QRT, нормально. В принципі, має бути видно клювання нормально, все. Ось так. Ну, пробуємо. Так, треба опустити трошки нижче. Надто він високо торчить щось. Так буде зручніше. Тріногу, можливо, ось так. Ось. Я хочу мати такий кут, при якому положення вудлища буде максимально вбік. Так зручніше буде. Ну що, пробуємо. Перший закид. Ох, зараз побачимо, що у нас з цього всього вийде. Як думаєте, буде рибка в перший заброс? В перший закид? Вполне може бути, а чого ні? Погода непогана, прохолодно буде трошечки сьогодні, але ще з найгіршого може бути вітер 2 до 12 метрів. Це з найгіршого. Побачимо, як буде в місті, звісно. Можливо, тут буде менший, але таке може бути. Ну, нічого страшного, нам це не завадить. Так, я вирішив ще зібрати пошукову снасть, маленьку 3,3 флагмана канал. Спробуємо нею гуляти на різних дистанціях. Ну, чисто цікаво. В принципі, ми в межах норми ловимо, тобто у нас два гачка, ми не порушуємо правила любительської риболовлі. Тому я думаю, що можна ще другою паличкою покидати. Так, спробую легесеньку кормушку, можливо 35 грамів, можливо 28, щось таке. І пошукаємо ще рибку на різних дистанціях. Ближче, далі від берега, як вийде. Доволі цікаво також буде. Це в мене буде комплект Флагман S-Канал 330 і катушка Okuma Custom Black Feeder 4000. Дуже тендітна, класна дуже катушечка. Вона сюди, до речі, підходить ну просто ідеально. Вона легесенька, має таку тендітну шпульку. Мені дуже подобається. І вона дуже-дуже лагідна. Вона тихесенько працює, тут восьмижильний шнурок стоїть, дайвовський, здається. Це така дуже, дуже делікатна снасть, як то кажуть, для кайфу.
Кончик я поставив 0,75 унцій. Я думаю, що цього вистачить цілком. І тут буде інлайн оснасточка, так званий running rig, без отвода, я думаю. Просто кормушечка буде бігати на бігунку, цього буде досить. Без стопорків, без нічого, просто інлайн. Так, зараз поки буду цю збирати, перезакину ще разок основну нашу палку. У нас був один подіргунчик. В принципі, це не статистика, але це значить, що там десь на дні є рибка якась. Пішов. Орієнтиром беремо, мабуть, оцей будинок білий з чорною кришею. В принципі, ми на нього і кидали минулий раз. Чітко в кліпсу. Так. Так, тепер в'яжемо оснасточку другу. Так, сюди я запускаю на шнур такий бігунок для кормушки. Ось він буде бігати вільно. Після нього ми запускаємо бусинку, об яку він буде зупинятись, тобто він буде вдарятись в неї. А сюди далі. У мене є тут фідерганчик одразу з цим, з карабінчиком, з таким, не карабінчиком, а з вертлюжком. І вертлюжок ми зав'язуємо на клінч. Раз, два, три, чотири, п'ять, може шість, сім. Там можна, в принципі, 5 вистачає взагалі з головою. Так. І отак. Все, затягнули. Воно вже нікуди не дінеться. Це дуже класний вузол. Я не знаю, мабуть, один із самих основних вузлів, які використовуються для того, щоб взагалі що-небудь до чогось прив'язати. Так, є в нас така штука. Яку кормушку сюди поставити, як ви думаєте? Я думаю, мабуть, можливо, щось ось таке. Маленька 35 грамова. Але, блін, вона щось така прям дуже маленька, да? Сороковку я не хочу. Тридцяток у мене вроді би немає, зараз гляну. Тридцятки десь є в машині. А ні, є тридцяточка. Ось така тридцятка. Вона трошки більшого розміру і це те, що треба, я думаю. Це буде ідеально.
Оп. Ох, клювання жорстке. Є риба. Щось невелике, але щось є. Зараз побачимо. Ну мелочь, я тільки відійшов замінити акумулятор і прострелило. Ух, яка плотва, та ти що, люди. Ви зараз будете в шоці, яка це плотвичка. Можливо, найбільше в цьому році поки що. Зараз я вам її покажу. Офігенна плотва. Ось така плотвичка. Ось така рибка, дивіться. Ох, який розмір. Оце батон. Це батон. Кайф. Зараз ми її відпустимо. Хай пливе. Так, ну все, пока. В берег пішла. Ну нічого. Вона знайде вихід, я думаю. Вон, якщо ви її бачите. Так, ну що, продовжуємо. Ну це класна плотвичка, мені така подобається, таку можна ловити. Є рибка. Хороша рибка. Так. Це вже подлещик. Якийсь мирний. Тут же треба подсак буде.
О, хороша рибка. Так, ну що, дивимося. Так, це вже наша рибка. Дивіться, який гарний подлещик. Вот, перший в цьому році класний подлещик. Нарешті. Зараз піде назад. Яка рибка. Зараз покажу вам. Так, хватить пригать. Хватить пригать. Ось така рибка. О, друзі, ось така рибка. Дивіться. Шикарно. Зараз попливе додому. Є клювання. Оп, є. Є риба. О, це теж хороша риба. Це теж хороша риба. О, друзі, це знаєте що? Це карась. Йо-моє, це Карасєвич. Та ти що? Оп. Зараз я вам покажу його. Отакий от бандит. Оп. Клас. Отакий босівкузький карасик. Ну, що ще треба? Вийшов з дому, зловив ляща, зловив карася, зловив здоровенну плотву. Вообще кайф. Дивіться. О, добрий день. Оце вже непогана рибка. Супер. О, яка жирнюча плотвень. О, дивіться, ще одна яка жирнюча плотва, йо-моє. Просто здоровенна. Офігенно.
Так, ще одне клювання. Так, там риба, а ми ще тут підсікаємо. Тут нема. Я тільки що, я витягую, дивлюсь на цю палку, а вона, бачив, а вона тупо тут-тут-тут. Чу? Я думав, це подлещик. Ёпта. Да. Чо, пф, чувак, це жесть, блін. Вже, блін, головлі такі на горині клюють. Бляха, тут теж. Або нічого, або щось маленьке. Походу нічого. Там, походу, якась плотва дергала теж. Це жесть, блін. Така ще плотвін. Це, мабуть, найбільше за сьогодні. Ну, вона, блін, просто здоровенного розміру. І вона, до речі, без шипов. То есть. Може, це самка якась. Ух, що це там? А, ну маленька плотва. Ну, все одно прикольно, блін. А ну. Хо-хо-хо-хо. О, хорошенький тоже. Тако десь ззаді там, мабуть. О. Це тяга. Контентус. Якісь куски лески. Опа, ще одна рибка. Ось такий подлещичок. Велике. Але теж щось хорошо клюнуло. Опа. Так, ще один заїхав, отакий от подлещичок. От колись такі подлещики, блін, тут дубасили як з пулемета, а зараз, бляха, на них треба 5 рибалок потратити, щоб їх зловити. Гарна рибка така вообще. Супер.
Ой, яка плотвичка жирна. Нічого себе. Блін, ну сьогодні плотва клює просто гігантська, я в шокі. Я вже таку плотву в льот не ловив, блін, давно. Оце за сьогодні, мабуть, найменша плотвичка. Це капець. Так, треба її докинути подальше, бо там десь камушки. Нормально буде жити. Це жирна плотвичка теж. Все, пливе домой. Так, ладно, це найбільше. О! Да. Це точно найбільша плотва за сьогодні, мабуть. Хоча я не знаю, зранку була така здоровенна, що то капець. Глянь, яка вона. Ух. Це рибка. Все, реально, це вже треба закруглятися. Ух. Вот. Це що, щука чи що? Що це? Ох, як воно б'ється. Так. Головне не послаблять леску, бо ну, це щось хорошеньке. Палка отрабатує вообще шикарно, вона настільки м'якенька. Головне не послаблять леску, бо ну, це щось хорошеньке. Палка отрабатує вообще шикарно, вона настільки м'якенька. Зараз побачимо. Це лещ. Що тобі не важко? Я візьму, візьму, давай, дякую. Це лещик.
Yes! Такі чорні в нього плавники. Ще молоденький. Ну, це, звісно, невеликий, але все одно приємна риба. Оце в нього тут слізі, йо-моє. Це просто монстр плотва. What? What the fuck? Це що за плотва? Це просто піпець. Басік. Оце басавкут. Ти сюди їздиш скільки угодно разів, але якось одного разу він тобі за все віддячує. Кайф. Так, треба її випускати. Кайф. Це здоровенна плотва. Це прям жирна, жирна плотва. Хоп. Так, на цьому все. Ми закінчуємо цю риболовлю. Побачимось на наступних. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.